Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення експрес-курсу з математики, і сьогодні ми розберемо другий розділ п'ятого класу на тему дії першого ступеня з натуральними числами. Як же оголошувалося раніше до, у анонсі до цього курсу, я казав, що цей курс буде м, здебільшого орієнтований не на вивчення саме математики, а вже більш на її повторення. Тому що ми записуємо тут відео не за параграфами, а вже за розділами. Тобто це вже більш такий глобальний сенс, і це орієнтовне на те, якщо ви хочете повторити або ж закріпити свої знання у, у певному розділі чи у курсі певного класу, тоді вам сюди. Якщо ж ви тільки розпочинаєте вивчати математику, то вам краще орієнтуватися на відео, які йдуть послідовно на моєму каналі. Тобто за кожним класом є окремий список відтворення, заходите до цих списків відтворення і поступово починаєте вивчати математику. Якщо ж хочете повторити або закріпити знання, то тоді ласкаво просимо, починаємо. Але ж не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені розповсюджувати мій контент, а також поширювати україномовний контент. Тому ж розпочнемо. Значить, перше, що ми з вами обговоримо, це буквені вирази. Буквеним виразом називають такий вираз, що містить у собі запис букв, чисел, знаків там, арифметичних дій, плюс, мінус, помножити, поділити та дужки. Так? Тобто, припустимо, приклад буквеного виразу А плюс Б, А плюс Б плюс С, або ж А плюс один і так далі. Тобто, оце ми можемо назвати буквеним виразом. А як ми можемо обчислити значення буквеного виразу? Ось, припустимо, у нас є буквений вираз А плюс Б. І у задачі нам сказано А дорівнює два, Б дорівнює три. Як обчислити значення подібного буквеного виразу? У такому випадку нам необхідно просто два додати до трьох, ми отримаємо п'ять. Тобто замість А ми підставимо двійку, замість Б трійку. Таким чином ми обчислимо значення цього прикладу. Тобто, я сподіваюся, це не складно і зрозуміло. Давайте поговоримо про що таке, що таке формула, що називають формулою, і наведемо її приклад. Формулою може бути певний запис, за допомогою якого ми щось можемо обчислити. Ну, припустимо, ми знаємо так, що площу квадрата, аби знайти, треба сторону звести до квадрата, так як у квадрата усі сторони рівні. Значить, дивіться, площа дорівнює а квадрат. Значить, знаючи сторону квадрата, припустимо чотири сантиметри, ми просто замість а підставимо чотири у квадраті і отримаємо шістнадцять сантиметрів квадратних. Для чого потрібні формули? Формула – це універсальна річ. Тобто для кожного, для кожної сторони квадрата, не знаючи її, ми можемо підставити у цю формулу, і значення буде істинним. Тобто, якщо ми знаємо сторону, припустимо, а дорівнює п'ять, шість, сім, то ця формула буде актуальна саме для квадрата. Тобто формули використовують для такого широкого сенсу розуміння, аби можна було розв'язувати задачі з різними вхідними даними. Як, наприклад, обчислити шлях, швидкість і час.
Ми знаємо так, що аби обчислити шлях, потрібно швидкість помножити на час. Аби обчислити швидкість, треба а, шлях поділити на час. І аби обчислити час, треба шлях поділити на швидкість. Тобто, наприклад, якщо вам відомо, що ви рухалися зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину протягом п'яти годин, то аби знайти шлях, який ви пройдете, вам просто треба вісімдесят помножити на п'ять, і ви отримаєте чотириста кілометрів. Тобто цієї формули замість В ми підставили вісімдесят, замість Т п'ять і отримали, чому дорівнює шлях. Ну, так само, якщо ви е, цю формулу знаєте, я вам написав усі три формули, можете також взяти якісь вхідні дані і розрахувати швидкість, час і так далі. Тепер поговоримо про додавання натуральних чисел. Розпочнемо з їх компонентів. Коли в нас додаються певні числа, припустимо, А плюс Б дорівнює С. Ну, замість А, Б і С можна підставити, відповідно, замість А і Б будь-які числа, замість С, відповідно, їхню суму. Значить, як називаються компоненти? А – це перший доданок, Б – це другий доданок, і, відповідно, С – це сума. Тобто один плюс два дорівнює три. Перший доданок, другий доданок і, відповідно, сума. Тобто результат дії додавання – це, відповідно, сума. Доданків може бути скільки завгодно. Ще треба знати такий закон, як переставний закон додавання. Припустимо, в нас є А плюс Б. Це дорівнює Б плюс А. Тобто від перестановки місцями доданків сума їхня не зміниться. Що так буде три, що так буде три. Якщо в нас один з доданків дорівнює нулю, припустимо, один плюс нуль буде один, то, відповідно, і сума дорівнюватиме цьому першому доданку, який був більший за нуль, відповідно. Тобто ми записали, так? В даному випадку один плюс нуль дорівнює одному, і так, скільки б ви їх не записали. два плюс нуль дорівнюватиме два і так далі. Так, нам треба додавати багатоцифрові числа. У стовпчик я вам покажу, як їх додавати. Припустимо, в нас є число двісті тридцять сім, і до двохсот тридцяти семи треба додати сто вісімдесят вісім. Значить, починаємо додавання завжди з кінця. сім плюс вісім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятаємо. три плюс вісім – це буде одинадцять, один запам'ятали дванадцять. два пишемо, один запам'ятаємо. два плюс один – три, плюс один – чотири. Тобто додаємо ми таким самим чином. Якщо вам треба більш детальна інформація про додавання натуральних чисел, можете подивитися відео, яке в мене є на каналі, але більш детальному описі. Ми пам'ятаємо з попередніх уроків, що є таке розуміння, як координатний промінь. Припустимо, в нас є число три, координата А має значення три. І нам відомо, що цю координату А збільшили на вісім одиниць. Ми, відповідно, отримаємо координату Б одинадцять. Тобто ми перенесли цю трійку на вісім одиниць праворуч і отримали координату Б зі значенням одинадцять. Тобто на координатному промені це можна показати таким чином. Була координата А три, стала Б одинадцять. Давайте з вами обговоримо про таке поняття, як сполучний закон додавання. Сполучний закон додавання, як він виглядає? А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С. Тобто, якщо у нас, наприклад, необхідно для зручності переставити місцями А з Б чи Б з С, то ми можемо це зробити. З додаванням, як я вже сказав, від перестановки місць доданків сума їхня не зміниться. Тобто можна додавати у тому порядку, як вам буде зручно і комфортно. У нас є буквений вираз. Як ми вже обговорили, що називають буквеним виразом і так далі, як їх можна додати. Ось припустимо, А плюс Б. Такий вираз ніяк не додаси, тому що в них нема однакових подібних букв. Якщо ми додаємо буквені вирази, то ми можемо додавати лише однакові букви, якщо такі маються. В даному випадку А плюс А це буде два А, і відповідно Б просто залишається, плюс Б. Це вже ніяк не додаси, оцей вираз. Ще раз повторюся, аби додати буквений вираз, треба додавати лише однакові його букви. Тепер поговоримо про віднімання натуральних чисел. Значить, компоненти дії віднімання. А мінус Б дорівнює С. А в нас це зменшуване, Б це від'ємник, і С це різниця. Тобто, якщо ми пишемо три мінус один дорівнює два, то у такому випадку число три це зменшувано, Б це одиниця оця, це в нас буде від'ємник, і двійка це різниця. Результат дії віднімання, то ми знайшли різницю. Що в нас буде означати, якщо ми від одного числа віднімемо друге число? Що це означатиме? Ну, по-перше, ми знайдемо різницю, дізнаємося, наскільки перше число більше за друге число або менше, і відповідно таким чином ми зможемо зробити наступне. Якщо ми до різниці додамо е, від'ємник, то таким чином ми отримаємо саме зменшуване. Чому ж дорівнюватиме різниця, якщо від'ємник дорівнюватиме нулю? Тобто, припустимо, три мінус нуль дорівнює три. Тобто, якщо від'ємник дорівнює нулю, то різниця дорівнюватиме зменшуваному. Чому буде дорівнювати різниця двох однакових чисел? Якщо ми віднімаємо два однакових числа, то відповідно різниця завжди дорівнюватиме нулю. Як віднімають багатоцифрові числа? Ну тут так само, тобто працює, значить дивіться, в стовпчик саме зручніше віднімати числа в стовпчик. Тобто, припустимо, необхідно відняти від двохсот тридцяти семи, припустимо, дев'яносто дев'ять. Ну, скажімо так, від семи дев'ять відняти не можна. Тому треба позичити у цій трійки о, десяток. Тобто сімнадцять мінус дев'ять буде в нас вісім. Тепер тут вже не три, тут вже два. Значить, від двійки вісім не віднімеш, точніше дев'ять не віднімеш, треба у двійки ще такий взяти десяток. Тут буде вже не три, а два, тобто десять плюс два, дванадцять мінус дев'ять буде три. І там, де була двійка, залишилася одиничка, тому що ми звідси взяли один десяток. Як на координатному промені показати, що число зменшили на певну кількість чисел? Ну, це буде подібне до додавання, але ж в додаванні ми його збільшували, а тут зменшували. Припустимо, є число c, що має координату одинадцять. Нам сказали, що число c зменшили на п'ять одиниць То в нас буде тут якесь число d, що матиме координату шість. Так, значення координати шість, тому що ми її зменшили на п'ять, отримали було одинадцять, стало шість. Ну, за допомогою дії віднімання, як я вже казав, ми можемо знайти різницю, можемо дізнатися, наскільки зменшувано більше від від'ємника. І таким чином, за допомогою дії віднімання ми можемо дізнатися, тобто, що нам треба додати до від'ємника, щоб отримувати зменшуване. Яким чином можна віднімати буквені вирази? Аби відняти буквені вирази, тут працює так само, як і з додаванням. Тобто віднімати можна лише однакові літери. Тобто, якщо в нас написано а мінус b, таке не віднімеш і не обчислиш. А от якщо в нас написано три а мінус а, припустимо, мінус с і мінус с, точніше плюс с, то в нас виходить, давайте отут допишемо три а мінус а. Було в нас три яблука, відняли одне яблуко, стало два яблука. Якщо перед літерою немає ніякої цифри, то це одиничка вважається. три а мінус один а – це два а. Ну, відповідно, дивіться, с мінус с – це нуль. Тобто просто два а. Але ж це можна робити лише з однаковими буквами, повторюсь. Тепер поговоримо про многокутник. Що називають многокутником? Многокутником називають фігуру, яка має декілька сторін та кутів. Многокутник можна кваліфікувати як n-кутник. Тобто підставляєте замість n якусь цифру, скажімо, три, чотири, п'ять, і у вас буде, відповідно, трикутник, чотирикутник, п'ятикутник і так далі. Тобто це буде в нас многокутники. Які сторони многокутника називають суміжними? Запам'ятайте, суміжними називають сторони многокутника, які мають спільну вершину. Ось, припустимо, в даному трикутнику суміжні сторони це Б А і А С, тому що в них спільна вершина А. Також можуть бути суміжними сторони А Б і Б С, тому що в них тут спільна вершина Б. Вершиною називають оці точки А, Б, С. Ну, їх може бути набагато більше. Сторона многокутника називають відповідно сторону А Б, Б С, А С і так далі. Значить, скільки вершин має многокутник, стільки ж сторін він і буде мати. От дивіться, тут три вершини. Вершина А, вершина Б і вершина С. І відповідно три сторони. А Б, Б С і А С. Якщо б у нас було чотири вершини, було б і чотири сторони відповідно. Тобто, якщо було п'ять вершин, було б п'ять сторін. Що називають n-кутником? N-кутником називають значення, замість якого ми можемо підставити певне число і отримати, скільки кутів та вершин ми маємо. Що називають периметром? Периметром многокутника. Периметром многокутника називають суму усіх його сторін. У даному випадку, якщо ми працюємо цим трикутничком, то нам необхідно додати з його всі сторони, і ми отримаємо периметр. Як нам знайти периметр многокутника, у якого усі сторони рівні? Аби знайти периметр многокутника, у якого всі сторони рівні, нам необхідно просто кількість цих сторін помножити на значення сторони. Припустимо, у нас десятикутник, сторона якого дорівнює п'яти сантиметрам. Значить, периметр цього десятикутника дорівнюватиме п'ятдесят сантиметрів. Тобто, ще раз, аби знайти периметр многокутника, у якого усі сторони рівні, ми множимо кількість сторін на значення однієї сторони. Який многокутник називається прямокутником? Прямокутник – це фігура, яка має чотири вершини і чотири сторони. А також у прямокутника усі кути дорівнюють по дев'яносто градусів. Що таке квадрат? Добре, гарне запитання. Значить, що називають квадратом? Квадратом називають фігуру, по-перше, у якої усі сторони рівні і усі кути по дев'яносто градусів. Тобто відмінність від прямокутника, що у прямокутника лише протилежні сторони рівні, у квадрата ж усі сторони рівні. Периметр квадрата і периметр прямокутника. Аби знайти периметр квадрата, як сказав, що якщо усі сторони рівні, нам просто необхідно кількість сторін помножити на її значення. А аби знайти периметр прямокутника, то в нас попарно дві рівні сторони, ось скажімо, B C A D дорівнює, тому можемо просто двійку помножити на, е, отут, припустимо, сторону за позначимо, а тут за B. А плюс Б. Ось таке значення ми отримаємо. І тепер, які фігури називають рівними? Рівними називають такі фігури, які можна сумістити накладанням. Для прикладу, беремо зошит ваш, з яким ви ходите до школи. Якщо ви один аркуш зошита накладете на інший аркуш зошита, ви дізнаєтеся, що ці два аркуші рівні, тобто жоден з них не вилазить за інший аркуш. Ось в такому випадку ми можемо класифікувати рівні фігури. Якщо ми можемо їх сумістити накладанням, то ці фігури будемо вважати рівними. Поговоримо більш детально про трикутники. Значить, давайте відповімо на запитання, що називають трикутником. Як ми вже казали, трикутник – це фігура, що має три вершини і три сторони. Тепер, який трикутник називають різностороннім? Значить, різносторонній трикутник – це такий трикутник, у якого сторони між собою не рівні. Тепер, рівносторонній трикутник. Рівностороннім трикутником називають такий трикутник, у якого усі сторони рівні. Припустимо, п'ять, п'ять і п'ять. Тобто оце буде рівносторонній трикутник. Різносторонній трикутник – це, припустимо, там три, чотири та, наприклад, хай буде шість. Ось, тобто це різносторонній. Рівнобедрений трикутник. Що називають рівнобедреним трикутником? Рівнобедреним трикутником називають такий трикутник, у якого бічні сторони рівні. І вони називаються бічними сторонами, а оця сторона називається основою у рівнобедреному трикутнику. Який трикутник називають гострокутним? Гострокутник називають такий трикутник, у якого усі кути є меншими за дев'яносто градусів. Тобто всі кути гострі. Якщо трикутник прямокутний, то у нього має бути один кут, що дорівнює дев'яносто градусів, тобто бути прямим. Тепер, аби знайти периметр трикутника, треба скласти усі його сторони. Про це ми вже казали. Як знайти периметр рівностороннього трикутника? Якщо ми знаємо, що усі сторони рівні, тобто можна просто узяти периметр три помножити на де а – це значення сторони. Тобто, якщо тут значення п'ять, замість а підставити п'ять. Чому дорівнює сума кутів трикутника? Значить, сума кутів будь-якого трикутника дорівнює ста вісімдесяти градусів. Вона не може бути ані менше, ані більше. Тобто рівно сто вісімдесят градусів.
І останнє, що ми розберемо, це властивості рівних трикутників. Тобто, якщо ми маємо рівні трикутники, то у рівних трикутниках, по-перше, їх можна сумістити накладанням, по-друге, в них відповідні сторони рівні, тобто, якщо от у нас є трикутник А Б С і рівний йому трикутник А один, Б один, С один, то відповідно сторона А Б дорівнюватиме стороні А один, Б один, сторона Б С дорівнюватиме стороні Б один, С один і сторона А С дорівнюватиме стороні А один, С один. І так само з кутами. Кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює куту Б один, кут С дорівнює куту С один. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, також поширюйте це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені просувати мій YouTube канал і поширюєте україномовний контент. Дякую за увагу, очікую всіх на наступному занятті.